Всім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас, хлопці і дівчата. Чому, собственно, я виходжу знову в інтернет? Тому що я забула вам вчора показати, що треба ще витягнути торфстаканчик з новенької орхідейки. Витягати треба обов'язково, бо він потім забудете і пере, перелиєте, і почне гнити квіточка. І так, витягуємо, витягуємо ми торфстаканчик. Маю пинцет ось такий. Це колись був мого тата на рибалці, тато десь якогось медика стимбрив. Вони є там, де медичні інструменти для медиків. Чоловіка теж є такий. Так що я маю на запас в гаражі. І так, як ми витягуємо торфстакан? Це для тих, хто не знає. Перевертаємо квіточку, насипаємо. Це без, е, стресова, безстресовий спосіб. Квіточка стрес не відчуває. Це саме найгуманніший спосіб. Добираємося до торфстаканчика. Бачу, тут кокосові чіпси є. Так, тут ще бачу листочок знімався. Ось, бачите, ось тут. Треба оце все зняти. Оце я знімаю, це, це все сухе. Так, ще витрясаємо кору.
Такий спосіб витягування. Можна все висипати, витягнути, і тоді е, це буде дуже стрес, стрес для квіточки. І вона може скинути квіточки. А таким способом вона навіть не відчує, що я витягала в неї торфстаканчик. Так, це на бік. Його не викидати, той, цей ґрунт, ми його назад будемо засипали. Це гарний ґрунт. І так, тут є торфстаканчик оцю, і ми його витягуємо. Ось, бачите? Фокусуйся. Не хочу фокусуватися. Камера. Ось. Так, витягуємо. Я мушу повернути до себе, бо я не бачу, що я роблю. Тут багато корінчиків. Маленьким пинцетом дуже погано діставати. Можна і тим, що з брови скубати, але він маленький. Цей довшу має ручку, і його, і ним зручніше витягувати. Так. Так, це сміттячко. Так. Витягуємо, витягуємо. Може, все не вдасться витягнути, тому що дуже багато, як я сказала вже, корінчиків. Але від шийки треба обов'язково, від тої попки, е, обов'язково забрати торфстаканчик.
Так, забираємо. Вибачте за посторонній шум, це є, в мене готується капуснячок і розмерзається м'яско. Е, я хочу приготувати капусняк і хочу приготувати булгур з м'ясом. І заодно витягнути торстакан з новенької орхідейки. Так, тут дуже багато коріння. Треба обережно, щоб не пошкодити, не поцарапати е, корінчики. Я витягую по чуть-чуть. Так. Ще попробую з цієї сторони. Угу.
Так. Ось ще є. Так, треба акуратно. Ось звідси краще мені буде видно. Ось. Так, це вже м'ясо розморозилось. Це кора. Кору ми на бік відкладаємо. Ось це не, не кора. Так. Так. Так, як я ще маю долізти? Так, це кора. Ось ще є стаканчик. Ось.
Ось. Ще є. Ну, я подивлюся. Ще чуть-чуть є. Там далеко в глибині. Так. Так. Так, а тепер я підкладаю кору під основу, там, де був торстакан, викладаю вручну. Краще викладати такими кусочками кори, що вона ще не, як вам сказати, не настояна в воді, що вона така ще світлорижа.
Добре ще до, м, мати підсипати ще м, е, корі. Ну, я не хочу йти по кору, чесно кажучи, лінуюся. Я хочу зверху засипати е, кокосовими чіпсами самими, щоб зберігалася довше волога. Ось ще є кора. Так, тут вже в основному лишилися чіпси, що були в посадці. Так, і дрібненька кора. Я її зараз виберу. Під шийку ставимо кору. І так, тепер всю решту засипаємо. Це кокос, кокосова, чіпси кокосові. Так. І я ще зараз додам свіжі кокосові чіпси.
Зверху, щоб трималася волога, щоб швидко не випаровувалося. Ось так. Кокос перед тим, як я його накладати сюди, вимочила в п'ятьох водах. Це для того, щоб виполоскалися вся сіль з чіпсів. І як зверху на поверхні чіпси є, я замітила, що гарно починають проростати корінчики. Дуже в ґрунт вони ростуть всередину. І зверху треба міняти ту кору, що стоїть е, на поверхні. Вони як підливають, вона засолюється верхня е, поверхня чи чіпсів, чи кори, їх треба знімати десь на сантиметрів два, отак десь на сантиметрів два, і засипати іншою корою і добре чіпсами. Я роблю так, може хтось по-іншому і так добре. Я показую так, як я роблю, як мені підходить. На цьому все. Чекай, а ще через сім днів я повторно обризкаю е, Доктор Хелп, це інсект, інсектоакарицид. Доктор Хелп знов так обризкаю повністю, як я вам показувала. На цьому все. Па-па-па-па. До нових зустрічей.